Привіт! Вітаю вас на каналі Джулієти. Сьогодні в нас буде дайджест про що гудуть вестернзи на Весті, що там за скандали, інтриги і взагалі. Приношу вам новини, щоб тримати руку на пульсі поп-культурного дискурсу. Так що поїхали! Почнемо з резонансної справи Ештона Кутчера і Міли Куніс, а точніше Денні Мастерсона, котрого визнали винним у сексуальних злочинах. Давайте по порядку. Денні Мастерсон – американський кіноактор, відомий за своєю роллю в сіткомі «Шоу 70-х». Окрім цього, він член церкви саєнтології. І, власне, що відбувається, він був звинувачений у зґвалтуваннях двох жінок, і його засудили до 30 років ув'язнення. Але що саме нам тут цікаво? А те, що Ештон та Міла написали листа до судді у підтримку Мастерсона, вже знаючи про вирок. Буквально цитата з листа Ештона. Так як я знаю, що вирок винесений винний по двом пунктам насильницького зґвалтування, а також розумію, що жертви хочуть добитися правосуддя, та я сподіваюся, що моє свідчення його позитивної характеристики буде враховано при винесенні вироку. Окей. Міла, в свою чергу, в своєму листі окремому додала, що вона щиро ручається за винятковий характер Денні Мастерсона та його величезний позитивний вплив, який він справив на неї та інших людей навколо нього. Його відданість життю без наркотиків і щира турбота про інших роблять його видатним зразком для наслідування та другом. До чого тут наркотики у справі про зґвалтування – те ще питання, але зупинимося детальніше на впливі. Після оприлюднення листа Ештона та Міли в мережі з'явилася сторіс жінки, яка була дівчиною Мастерсона. І в цій дуже турбуючій сторіс вона натякає на те, що Мастерсон, мало того, що рольова модель Кутчера, так і ще й є охоронцем якоїсь його тайни. Вона пише, що чула їх план, як вони збиралися все зробити у лютому 2001 року, і що Ештон настільки ж хворий, наскільки його ментор. Що ж сталося у 2001 році, запитаєте ви? А сталося вбивство дівчини Ештона Кутчера. І не просто вбивство, а жорстоке вбивство. 21 лютого 2001 року Ештон мав заїхати за своєю дівчиною Ешлі Елерін, щоб поїхати гуляти. Вони зідзвонилися буквально за 15 хвилин до його приїзду. Вона була в ванні. Відповіла, що збирається. Ештон підійшов до будинку, намагався відчинити двері, двері були зачинені, і ніхто йому не відповідав. Він підійшов до вікна і у вікні побачив щось червоне на килимі, але подумав, що то розлите вино з минулої вечірки і, не дочекавшись відповіді від своєї дівчини, він поїхав додому. На наступний день він дізнався, що вона була вбита у своєму же власному будинку. Він давав свідчення у суді, де і розповів цю історію, і сказавши, що як тільки він побачив новини, дізнався, що його дівчина загинула, він одразу ж звернувся до поліції, тому що боявся, що його будуть підозрювати, адже він буквально залишив свої відбитки пальців на місці злочину. Далі більше. Я натрапила на відео колишнього саєнтолога, котрий був в ті часи, близьким знайомим Мастерсона і Кутчера. І він виклав відео, в якому заявляє, що насправді Ештон зайшов у будинок, побачив вбиту дівчину і набрав Денні з запитанням, що йому робити. Ну, власне, той йому і порадив вчинити так, як згодом вчинив Кутчер. І, на мій погляд, це дещо проливає світло на сторіс Крісі. Я дуже волію вірити, що все насправді так і було, і Міла зараз не живе з жорстоким вбивцею. Хоча, якщо прийняти це за правду, те, що Ештон таки зайшов до будинку і побачив вбиту дівчину, чому він не набрав 911, можливо, вона ще була жива і він міг її врятувати. Коротше, це повний треш і жах. Та повернемося до сторіс. Друга частина цієї сторіс, власне, стосується самої Міли. В ній йдеться про ситуацію, що коли Міла знімалася в тому шоу, їй було всього 15 років. Вона збрехала про свій вік, сказавши, що їй 18. Її затвердили на роль. Але коли таємниця відкрилася, тому що таке складно тримати довго, адже, я думаю, документи Міли просили, керівники проєкту, вони не змінили сценарій, вони не захотіли змінювати персонажку Міли. І 15-річна underaged, literally, дівчина грала повнолітню girlfriend Ештона Кутчера, котрому на той момент вже було близько 20 років, з яким вона, до речі, і цілувалася. Нагадаю, неповнолітня дівчина. Всі з касту про це знали і всім було ок.
I'm worried about you on the show because you keep boy hop.
Because I'm a whore?
What?
Because I'm the whore in the show?
I think so.
I know.
And
It's upsetting to my parents as well.
I off camera, I know you're such a nice lady. You're what?
Thank you.
You're all of 19.
Yes.
Yeah. And you're in the show though. You're just bed hop.
I'm the one who's kissed every single guy in the show except for Topher.
Except for Topher Grace.
And yeah, and I've kissed the Mastersons. I've kissed everybody.
That's so wrong, isn't it?
Yeah, it is. It's quite wrong.
Yeah.
Yeah.
And what do the writers? They just throw you. They don't care.
No, they really just, I don't know what they're thinking. I have no choice but Just kiss every man on the show.
I would never.
До речі, Тофер, про котрого говорить Міла, один з небагатьох з того касту, котрий не приєднався до позитивного листа характеристики для Мастерсона, і кажуть, що він ніколи і не любив Мастерсона і всю його компашку, котра сформувалася навколо нього з того касту в часи його роботи на шоу. Також в ще одній сторіс Крісі пише, що вони, Кутчер і Мастерсон, взагалі булили Тофера за те, що він не хотів, ну, якби схилятися перед Мастерсоном і бути на його побігеньках. Після того, як лист став відомим на широкий загал, Ештон і Міла, звісно, записали відео вибачення, але чому вибачення? Тому що там жодного слова не звучить, типу, нам соромно, вибачте. На мій погляд, вони взагалі в цьому відео виглядають дуже роздратованими, механічно зачитують аркушу, що вони насправді разом з жертвами. Ну-ну. До речі, дружина Мастерсона після оголошення вироку подала на розлучення, а Ештон Кутчер пішов з посади голови свого благодійного фонду проти дитячого насилля. Та не Денні Мастерсоном єдиним. Кілька днів тому в мережі з'явилася інформація про звинувачення у сексуальних злочинах стендапера, актора та ведучого Рассела Бренда. Вам він може бути відомий за такими роботами, як «Артур. Ідеальний мільйонер» та «Смерть на Нілі». Окрім цього, він колишній чоловік Кеті Перрі. Так от, вийшла стаття у кооперації з The Sunday Times, The Times та Канал 4. В цій статті чотири жінки звинувачують Рассела у зґвалтуваннях, сексуальних домаганнях та емоційному аб'юзі, котрі він скоїв у період з 2006 по 2013 рік, поки був мегапопулярним ведучим та актором в Голлівуді. Одна з жінок заявляє, що була зґвалтована в його будинку в Голлівуді, і цьому навіть надає докази. По-перше, текстове повідомлення, котре вона зберегла, в якому пише, що вона була налякана Брендом, та він скористався нею в той час, як вона казала йому ні, що означає ні. На що Бренд відповів, що йому дуже шкода. Окрім цього, ця жінка зверталася у кризовий центр допомоги жертвам насилля, про що є медичні записи, і проходила там п'ятимісячне лікування. До поліції вона не зверталася. Друга дівчина заявляє про аб'юз та сексуальне насилля у її відносинах з Расселом, коли їй було 16, а йому 31. До речі, вік згоди в Британії, все це відбувалося у Великій Британії, починається саме з 16 років. І вона описує, що вона хотіла цих відносин, хоча її батьки її відмовляли, але легально цьому вони перешкодити не могли. Та жінка пояснює, що вона тільки зараз зрозуміла, через який жах вона пройшла в той період, і що то були нездорові відносини між нею, буквально школяркою, та відомим і популярним чоловіком в позиції сили. Якщо вам цікаво, лінк на цю статтю я залишу в описі під цим відео. Ці всі історії, вони дуже неприємні і доволі детальні. Журналісти постаралися зробити все якомога більш графічно. Третя і четверті жінки заявляють про домагання та емоційний аб'юз під час їх роботи на Бренда. Чому саме зараз жінки вирішили говорити? Тому що саме зараз Рассел отримав новий виток слави і популярності на Ютубі в якості лайфстайл-коуча та інфлюєнсера, зібравши, неабияку фан-базу. Що ще тут цікаво, що протягом усієї своєї кар'єри Бренд визнавав і усвідомлював свою сексуальну залежність, точніше, як проблему з sexual addiction, і він часто публічно жартував про цю свою проблему, про свою хижу поведінку та своє сексуальне життя. Також жінки в статті відмічали, що під час цих атак Рассел змінювався на очах, його очі темнішали, і він взагалі як вимикався, і до нього складно було докричатися. Але, я знаю, як ми всі тут любимо теорії змов. І виникає, знаєте, питання, чому саме зараз ці жінки вирішили заговорити, чому не під час його більшої популярності, його розквіту його кар'єри, чому не під час його шлюбу з Кеті Перрі, чому не під час розквіту руху MeToo? І ще піділью так трошечки олійки у вогонь. В мережі буквально за пару днів до цієї статті з'явилося відео, у якому Рассел викриває фармацевтичні компанії в тому, що вони збагатіли за час ковіду. Як сказали в коментарях, є причина, чому Рассел зазнав переслідувань в дусі MeToo саме зараз. Що також цікаво, що ця справа Бренда Рассела спливла буквально через тиждень після оголошення вироку Денні Мастерсону. Вироку великому, 30 років, це вам не жарти. І суспільство, знаєте, досі знаходиться в деякому резонансі від цього суду. Ну і вишенку на торті, на Ютубі є відео, в якому розбирають цей скріншот цього повідомлення, і дуже схоже, що воно відфотошоплене.
An edit line here. That is a copy and paste. I mean, it is clearly seen when you blow that up. And you can also see that this is a copy and paste because, well, it looks like everything's been boldfaced. Noise all over every word here. It cuts into it. That noise is not caused by the words. You can see that clearly. Otherwise, it would bleed down. This
Прям уроки у Сашка Неділі брали чи що?
Також я там в коментарях знайшла, що деталі однієї з історій, однієї з жінок дуже збігаються з деталями стендап-шоу Рассела, котре було більше 10 років тому. Коротше кажучи, коли я натрапила на цю статтю, я така була: боже, що це взагалі за монстр такий? Але коли почала розбиратися, щось виходить не так все однозначно. Я тут нікого не захищаю і не звинувачую, я лише ділюсь з вами годинами свого сидіння в інтернеті.
Oh shit. Here we go again.
Але те, що я точно хочу сказати, це дівчата та хлопці, хто зазнав насилля, будь ласка, одразу звертайтеся до поліції, щоб потім не зазнавати нових травм у вигляді «де ти був раніше, чому ти раніше мовчав». Якщо ви звернетеся раніше, то вашого кривдника скоріше покарають. До речі, я сьогодні, як ви помітили, не зі своїм звичним стаканом з водою, а з кавуською від 25 Coffe Roasters. Хто хоче дійсно смачної неатибовської кави не за всі гроші світу, вам до них. А з моїм промокодом Juliette25 ви отримаєте 20% знижку. До речі, 25 гривень з кожної придбаної пачки кави йде на ЗСУ. Так що пийте каву і підтримуйте ЗСУ. Промокод та посилання на сайт буде в описі під відео. Також там буде ще посилання на мій Buy Me Coffee, це у випадку, якщо ви вдруг захочете пригостити мене рафом за мої відео. Клої Кардашіян поділилася світлинами зі своєї боротьби з меланомою. Мені здається, десь навесні вперше з'явилися згадки про те, що у Клої діагностовано меланому на щоці, і їй тоді ж зробили операцію. І от нарешті вона вчора поділилася фотками в сторіс, скажімо так, етапами своєї боротьби з цією неприємною штукою. І я зараз вам покажу ці фотки, тому що це важливо. Особливо тим, хто не любить SPF і вважає, що воно не потрібне, і що можна пробігти, викинути мусор під сонцем, і нічого тобі не буде. Буде, не дай Боже. Отак виглядала сама меланома. Вона каже, що довгий час їй здавалося, що це прищик, котрий ніяк не назріє, поки з'ясувалося, що то ніякий не прищик. А отак виглядало місце, з котрого видалили пухлину. І це трясця жесть, народе. Просто півщоки немає. Як? Кажуть, що меланома, вона зростає саме всередину, а не розповзається по поверхні шкіри. Капець. Ну, зараз, звісно, у Клої все нормально. Вона написала, що їй провели якусь процедуру заповнення ін'єкціями, можливо, гіалуронкою, можливо, жиром, я не знаю. Але я рада, що з нею все ок. І це зайвий раз нагадування всім нам, що треба ходити на чекапи свого організму. Ріанна та Асап Рокі поділилися світлинами своєї сім'ї, свого новонародженого сина. Виявляється, друга дитина – це саме син, а не дочка, як нам намагалися згодувати чутки. В інтернеті нічому не можна вірити. На фотках всі шикарні, діти схожі на Ракіма, Ріанка прекрасна, але я все ще не можу їм пробачити мовчання і оці мілітарі закидони Асапа з буквою Z під час literally геноциду. Кріс Еванс дав інтерв'ю для GQ, в якому розповів, що відходить від своїх кіношних справ. Дівчата, скоро фільми з Крісом будуть на вагу золота. Що ж це він робить? Кріс сказав, що хоча він і любить акторство, це не єдиний шлях, який він бачить для себе. Більш того, в нього достатньо грошей, щоб не працювати актором заради роботи. Він має змогу обирати ролі собі для душі. Також він поділився, що окрім того, що він не хоче пропускати своє життя через роботу, він також не хоче окуповувати індустрію. Я не хочу займати забагато місця в кінобізнесі, в котрому я і так знаходжуся 20 років. Я дуже енергійна людина, я встаю рано, я встигаю зробити багато справ за день, і інколи читання сценарію – це останнє, що мені хочеться зробити. І насправді виглядає так, що він вже почав втілювати у життя цю свою <laughs> мрію. За 2022 рік Кріс знявся всього в 3 фільмах, а за 2023 рік не ступав ногою на зйомочну площадку, за його словами. І взагалі минулорічна робота тупо заважала йому насолоджуватися своєю коханою дружиною Альбою Баптістою, з котрою вони нещодавно одружилися. І тому він хоче в подальшому, в майбутньому взагалі обмежитися максимум одним фільмом на рік, якщо йому її вже прийдеться працювати. Ох, ну вайби Деніела Дей Льюїса, котрий взагалі затихарився в Італії і шиє взуття. І чхати він хотів на свої Оскари і приголомшливу кар'єру. Та не впадаємо в паніку. В цьому осінньо-новорічному сезоні вийде цілих 2 фільми з Крісом Евансом. Перший – це анімований ремейк Скотта Пілігрима, а другий – це різдвяна стрічка «Червоний», деталі котрої поки не розголошуються, але кажуть, що це буде нове перепрочитання казкових історій.
Go ahead. Make a wish.
Пепсі представили рекламну кампанію з Мадонною, котру самі ж закенселили 34 роки тому. Рекламна колаба була присвячена виходу кліпу Мадонни на пісню Like a Prayer і була знята з етеру через контроверсійність останнього. Адже в тому кліпу Мадонна цілує палаюче розп'яття і цілує чорного пастора. Як написала в своєму пості Мадонна, я відмовилася змінювати будь-які сцени в кліпі, і так я почала свою кар'єру артистки, яка відмовляється йти на компроміс зі своєю художньою чесністю.
Адже мистецтво, воно для того, щоб порушувати спокій. Yes, Queen Slay. Боже, як же Мадонна досі слеїть, я не можу. А її La Isla Bonita – це, мабуть, моя найулюбленіша пісня всіх часів. Та що мене прям потішило, це приписка Пепсі. Святкуємо 40-річне руйнування статусу кво. Трясця, сказала компанія, котра майже 40 років тому засцяла випускати в етер цю ж рекламу. А тепер вони такі руйнівники. Боже! А я нагадаю, що Пепсі не вийшли з ринку так званої Росії, а сьогодні їх ракета поцілила по нашому українському складу компанії. Ну і завершимо цей випуск просто попкультурною сенсацією. Таким, знаєте, pop culture moment. Те, що залишиться в історії. Вчорашня фотка з вечірньої прогулянки Софі Тернер та Тейлор Свіфт. Я коли це побачила, то була просто «Oh my God, what is happening?» Просто пояснюю. Софі наразі розлучається зі своїм чоловіком Джо Джонасом з гурту Jonas Brothers. І розлучаються вони, ну, якось брудненько. Як тільки новина про те, що Джо подав на розлучення, просочилася в інтернет, одразу поповзли чутки, якісь плітки почали з'являтися про те, що Софі погана мати, соціальний метелик, тобто постійно гуляє і взагалі надає перевагу своїй роботі, ані сім'ї. Як ви можете здогадатися, все це накидували на вентилятор саме з команди Джо Джонаса, адже Софі весь цей час зберігала мовчанку. Вона нічого не постила в інсті вже майже 3 тижні з того, як ця новина почала гулять. Не з'являлася на публіці, ну так, щоб її заснімали папараці. От взагалі ніц. І ця фотка – це перша фотка Софії з новини про розлучення. Так а в чому її унікальність, запитаєте ви? А в тому, що Тейлор Свіфт – це колишня Джо Джонаса, котра написала пісню про нього «Mr. Perfectly Fine», то містер ідеально прекрасний, котру, до речі, репостила Софі собі в сторіс, підписавши, ну, за вільним перекладом, типу, це підпал. В той час вона вже була заміжня за Джо. Я впевнена, вона ще кілька днів ходила, його підкалувала цією піснею. От я впевнена. Більш того, на концерті братів у серпні вже цього року Софі була з браслетами, на одному з котрих був надпис «Mr. Perfectly Fine». Я просто схиляюся перед королевою півночі. Ну от, а тепер тут ця фотка їх обох під ручку разом, як просто, знаєте, ідеальна піар-відповідь на всі ці сумнівні інсинуації з боку її скоро колишнього чоловіка. Браво, Софі, браво! Ну а поки я записувала і робила це відео, тут спливли нові деталі зіркового розлучення. По-перше, стало відомо, що розлучення сталося внаслідок сварки, котра відбулася на наступний день після дня народження Джо. До речі, на самому дні народження Джо Софі наче як навіть не була присутня, судячи з фото в його Instagram Stories. Друге, Софі заявляє, що дізналася про подання на розлучення від Джонаса саме з ЗМІ. По-третє, Софі подала зустрічний позов на Джо, щоб він віддав їй дітей, заявляючи, що в них була домовленість з Джо, що вона після своїх зйомок забирає дітей до себе в Англію. А зараз вона не може це зробити, адже Джо не віддає паспорти. В свою чергу представники Джо все це спростовують, кажучи, що ніхто дітей не викрадав, і взагалі їх головна мета домовитись про спільне виховання дітей на дві домівки, тобто Штати та Велика Британія. Ну, подивимось, що з цього вийде, будемо слідкувати і тримати руку на пульсі подій. Ну, на цьому і все. Я дуже дякую вам за всю вашу любов і підтримку і коментарі. Це неймовірно цінно. Вас стає все більше і більше з кожним разом, і я не можу цьому нарадуватися. Всіх зірочок вітаю у себе, обіймаю, цілую, ну і всім па-па!